Спеціальний ефір на Radio NV. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Як і обіцяла, ваша улюблена недільна рубрика. Ну, часом вона буває по суботах. Що там на болотах? Ось ми, власне, завершували цитатою Байдена, та, що він би хотів щось зрушити з місця. І ми тут з паном Володимиром Фесенко погодили, що треба було би зрушити з місця Росію. Що вдало роблять десь Збройні Сили України, тому що після вибухів на їхніх складах є невеличкі землетрясіння. Ну і сьогодні Росія сама собі робить таку топографічну зміну чергову. Росія провела невдале випробовування важкої міжконтинентальної ракети «Сармат» шахтного базування. Сама ракета вибухнула в шахті, і це залишило величезний кратер і зруйнувало випробовувальний полігон. Могло це статися навіть коли її заправляли паливом. Нагадаю, що стратегічний ракетний комплекс «Сармат» став на бойове чергування 1 вересня 2023 року, і його випробовування щонайменше 4 рази зазнавали невдачі. Але це саме та ракета «Сармат Воєвода», ще її називають, якою дуже пишається Путін. Разом із нами на зв'язку Роман Цимбалюк, блогер та журналіст. Романе, вітаю тебе і слава Україні!
Героям слава, привіт, Тетяна.
Романе, ну дивися, про цю ракету ми вже дізналися, і про неї все і всі вже знають і почули, що це вже чергове невдале випробовування. А я ще знаю таку інформацію, що Герасимов їхній планує зустріч із Путіним в середині жовтня. І як пишуть їхні російські аналітики та політологи, Герасимова чекає дуже важка розмова, тому що, як кажуть, Путіну не все докладають, бояться розізлити царя. А тут у нього буде важка розмова. Ну і якщо ми беремо, наприклад, ракету «Сармат», то тут навіть і докладати нічого обережно не треба, Путін вже сам все знає. Як ти вважаєш, чекаємо, будемо очікувати змін в їхньому міністерстві війни? Чи що може статися після такого?
Ну, вочевидь, багато незадоволених, власне, діями Герасимова, але цим ребятам треба сказати, ну, взагалі-то політичні та рішення ухвалює сам Володимир Путін. Якщо він кимось незадоволений, то він має подивитися на себе в дзеркало. Що стосується цієї ракети «Сармат», це ж взагалі дуже цікава тема, тому що це ж начебто не те, що не має аналогів. Саме цим він грозить Заходу і вимагає, щоб його боялись. Але ця ракета по класифікації НАТО, вона називається «Сатана-2». А «Сатана», вона була розроблена і вироблена в свій час, відповідно, в Дніпрі, на Южмаші, і так, на Південмаші і так далі. Тобто, якщо зараз ми бачимо, що «Сатана», вона перестала слухатися Володимира Путіна, то це означає, що він втрачає силу. І головна тема, от я тільки що готував відео, і які питання задають російським посадовцям. Ну, зрозуміло, що це говорять чорти, Пєсков, Захарова.
Питання таке, чому нас не бояться? От відповідаючи на твоє питання на болотах, там декілька основних пунктів.
Угу.
І перше, це чому нас не бояться, чому всі полюють на наші червоні лінії, сатана вона показала тільки що. А другий момент, що буде з російськими об'єктами, в тому числі енергетики, якщо війна буде продовжуватися за цим сценарієм, як це йде зараз. І різноманітні експерти кажуть, ви знаєте, у нас така велика держава, ми не можемо захистити все. Ми не можемо біля кожної ГРЕС, біля кожної ТЕС поставити по комплексу С-400. І тренд взагалі обговорень, він стосується всього, чого завгодно, естонської армії, яка може напасти на Росію, ще чогось, але саме ситуація на фронті в Україні їх чогось взагалі перестала цікавити, начебто і немає війни, і мальчиків в трусиках.
Угу. А власне про війну вийшло одне з опитувань російських. Так ось, згідно нього, 63% росіян хотіли б, щоб Росія та Україна в найближчим роком домовилися про мир з поступками взаємними. Майже половина, 49% населення Росії, вони підтримали б вивід російських військ та мирні перемовини з Україною без досягнення цілей, які ставили їхнє так зване СВО. І при цьому 30% росіян заявили, що не готові йти на війну. Чи можемо ми констатувати, що на третій рік повномасштабної війни до росіян нарешті щось дійшло? І як ти вважаєш, через що? Через кількість трупів?
Ну, в першу чергу, я пам'ятаю, у мене була зустріч за одними дуже впливовими американцями, які нам допомагають захищати нашу батьківщину. І вони, це було 2 роки назад, вони питали, що ж треба зробити? Ну як це? Ну це ж ненормально. А як їм пояснити, що вторгатися в інші держави це дуже, дуже, ну, не камільфо. І тоді думка була моя така, що треба показувати їм трупи російських солдат. І ми насправді в цей час все це робили. І цього контенту, який так не любить YouTube, більше ніж достатньо. Але по великому то рахунку, це ж Russia, це їх ця свідомість. Вони хочуть, тобто вони хотіли, щоб Україна їм дісталась як частина України, ну, мається на увазі як Крим, щоб вони прийшли, вони встали з колін, щоб Всі їх боялися, а їх не бояться, і не насміхалися, а над ними насміхаються. І це все в комплексі до цього призвело. Тобто він же не просто так перейшов до режиму найманців. Оці шалені по російським міркам гроші, які все збільшуються, збільшуються, а вже охочих нема. Тобто, коли почалася велика війна, спочатку загинула кадрова російська армія. Далі, відповідно, мобілізація. І далі, коли стало зрозуміло, що треба ще сотні тисяч людей, вони ж на мобілізацію не просто так не пішли, а відкрили на аукціон таких щедрот Володимира Путіна, те, що він там наскірдував за час великих цін на нафту. А зараз, коли людям ставиш питання, так а що, вивід з території України або мобілізація, то більшість, особливо ті, хто підпадає під мобілізацію, вони кажуть, а нафіга нам ця Україна, нафіга нам цей Донбас? Як в одному з ефірів пролунала така фраза, так це що, ми маємо здохнути разом з Кримом і Донбасом? І ну, такий посил був, що а може і без цього можна обійтись. Хто у них голосує?
Да, хотілося, щоб здохли просто без Криму і Донбасу, щоб Крим і Донбас повернулися додому швидше.
Да. <laughs> Але є до того, хто от такі самі яструби у них, хто, ну, от ми ж бачимо ці опитування, велика кількість людей за вивід військ, аби не було мобілізації. А хто за? Ну, по-перше, це дідушки і бабушки, які дуже бояться НАТО. І, увага, дідушки, вони ж хитрі, їм вже більше років, вони знають, що вони поза мобілізацією, ну і тому вони найбільше дивляться Скабєєву і Соловйову. Відповідно, вони вважають, що можна продовжувати війну, бо це так круто звучить, війна до останнього українця, до останнього українця. Ну це так класно. Але ж вони то знають, що вони в цьому брати участь не будуть. Їм нормально, вони сидять, а якщо це ще московська ця мудота, яка в рамках програми «Московське довголіття», то їм то що? Вони підтримують. Я таких людей неодноразово зустрічав, коли там працював, особливо на виборчих дільницях, там ці дідусі, бабці, вони фанатичні, і вони дійсно це підтримують. Ну це ж круто, коли тобі нічого не буде. Тому, щоб трошечки і цю верству населення трошки якось до розуму привести, ну, треба бомбити Москву. Літаки летять.
Літаки летять, бомбіть будемо. Рома, там осінній призив, вже про нього пишуть російські пропагандистські ЗМІ і телеграм-канали, що готується, невдовзі розпочнеться осінній призов до армії, і Москва також до цього готується. Як ти вважаєш, яким чином Путін буде завлікати ось цих маленьких мальчиків в трусиках на війну в Україну? Ну, то тому що ми розуміємо, що якщо добровольців там, та, чи контрактників він грошима запрошує і спокушає, то тут чи може бути таке, що він буде, ну, от просто взяв і відправив його воювати якусь в частину не на території тимчасово існуючої Росії, а, наприклад, на тимчасово окуповану територію України? Чи може бути таке?
Ну, як він їх буде завлікати? 18 років обов'язковий призов, і тому тут взагалі ніяких проблем немає. Вони цю щеноту позбирають. А далі буде така цікава річ. Вони ж вже це так активно практикують. Цього хлопчика в трусиках чи без, якщо він підписує контракт, тоді він в трусиках, якщо не підписує контракт, тоді він без трусиків, поки не підпише контракт. Тобто людина ж та сама, використовуючи тиск там і так далі, і так далі, вони їх вже змушують підписувати ці контракти, бо вони вже в військовій формі. А на якомусь етапі, мені здається, вони просто перестануть, ну, ця фраза Володимира Путіна, що за жодних обставин солдати строкової служби не будуть брати участь у війні, ця фраза буде викреслена. Хто її буде згадувати, того будуть оголошувати іноземним агентом і ворогом Російської Федерації. І вони просто будуть використовуватись в війні, як, власне, і зараз це відбувається. Тобто, це ж такі хитрощі. Тобто, СВО – це добровільна по контракту або мобілізація, або кадрова армія, що там з неї залишилась. А от Курська область вже ні. Це тільки от там же можна і срочників туди, строковиків відправляти, і це вже нормально. Бо Путін цього не обіцяв, бо це вже російська територія, а батьківщину треба захищати. Між іншим, тут прикол в тому, що чому вони не хочуть Курську область захищати? Тому що там платять в декілька разів менше, ніж за участь у війні на Донбасі.
Угу. А батьківщину вони люблять лише за гроші. А якщо грошей недостатньо, ну і любові, щоб її захищати зі зброєю в руках, також їм виявляється недостатньо. Про зброю в руках не росіян, а чеченців в самому центрі Москви. Давай поговоримо. Я не знаю, чи знають наші глядачі, але цього тижня в один із офісів Wildberries. Wildberries – це такий постачальник дешевих різних товарів. Він зараз дуже популярний на Росії. Там дуже багато можна що купити за копійки. Так ось в один із таких офісів зайшли чеченці, розпочали там стрілянину, вбили двох охоронців. І це все, я от стежила за цією історією, стежила на реакцію на цю історію, і першу реакцію почали давати їхні політтехнологи, мовляв, а чому реакції як такої немає? Почалися висуватися різні теорії, мовляв, це дві башти Кремля між собою знову ворогують, це ФСБ, це це армія, це щось вони між собою не поділили, і хтось комусь там допомагає з чеченців, і, мовляв, це нібито 90-ті, але це сучасні розборки. У мене до тебе, Рома, одне таке питання. Це ж ситуація з озброєними чеченцями в Росії, які собі багато чого дозволяють, виникає не вперше. Ми пам'ятаємо, як вони, люди Кадирова, викрили суддю, її катували, і про це всі знали. І знову ж таки не було реакції від Путіна жодної. От як ти вважаєш, він на це не реагує або закриває на це очі, тому що він боїться бунту Чечні, чи він настільки довіряє Кадирову, що він йому все дозволяє?
Ну, взагалі-то ВВХ він дуже по багатьом питанням не реагує. Такі, які, ну, є кричущими, важливими. Це почалося, таку опцію він придумав ще під час першого Курська, я маю на увазі підводний човен, він там під плінтус ховався і робив вигляд, що нічого не відбувається. Хоча ця тема була головною в Російській Федерації, ну і під кінець його правління, здається, Курськ знову це головна тема Російської Федерації. Цікаво, як там сприймають, ну, скажімо так, пересічний громадянин, населення. Вони сприймають, що це розборки між, власне, кадирівцями, тобто чеченцями, ну, з одного боку, і дагестанцями, і інгушами з іншого боку. І Путін мовчить. Чому він мовчить? Тому що для нього чеченці, ну, кадирівська частина, зокрема, це, ну, опричнина, це ті, які змушують російських мальчиків в трусиках, знову ж таки, кричать «Ахмат сила». Тобто це такі, ну, це ті, хто в разі чого можуть придушити будь-який бунт. І взагалі, як на мене, ну, це говорить про те, що війна страшна для Росії в тому числі, багато втрат, багато питань задаються. І оцей от Wildberries, це насправді, ну, можна, наш аналог – це розетка.
Угу.
Зараз, по факту, є у них такий недоспівак Тімоті і Рамзан Ахматич, любитель Ахмата, да, не чая. От вони <laughs> хочуть це віддати, використовуючи всі різноманітні засоби. І там же прикол в чому? Вони хотіли захопити головну будівлю, почалась стрілянина, двох вбили, двох цих людей в Інгушетії зустрічали, я дивився відео, наче вони приїхали з війни, там всі такі правильні слова, тільки залишилось ще комусь на коліна пристати, але вони цього не робили. Але зустрічали.
Ну, ми цього не бачили, ми не знаємо, може, і привстали на коліна. Просто це було, знаєш, за закритими дверима. Все яке ж може бути, Ром.
Ну, да, я просто до того, що людей, які загинули на війні, на реальній війні з Ukraine, вони, ну, Немає ні такої ні традиції проважати своїх військових, які загинули. Ну, тобто вони грають в цю гру, яку придумав Конашенков, «Потерь нет». Хоча вони є, ну просто ніхто на цьому не акцентує увагу і начебто все дуже просто. Ну, по факту, там же Росія ж вона на чому побудована? На ненависті, і інгуші, відповідно, чеченці, дагестанці, там немає особливої любові один до одного, м'яко кажучи, ну, і що їх об'єднує, це ненависть до русських. І от на фоні саме військового тягаря ці всі протиріччя, вони загострюються і загострюються. Ну, ми в даному випадку побажаємо свободи північно-кавказьким народам Російської Федерації наразі.
Угу. Ну, але тут же ж, бач, тут така дуже дивна ситуація виходить, що нібито усе в країні має контролювати Путін, а тут якийсь співак ротом, окей, разом з Кадировим, але тим не менше вони взялися стріляти в центрі Москви. До речі, ось деяких нападників, яких взяли після того, як вони обстріляли офіс Wildberries, вже ось буквально кілька годин тому прийшло повідомлення, що їх відправлять на війну. Ну, вони це називають СВО. Тобто це виглядає як певне примирення. Тут цікаво, як довго Путін може миритися із цим, і, ну, ціна цього примирення, чого він очікує взамін. Тому що Ахмат, ми бачимо, що він не особливо воює та в Україні, він може засняти відосики. Так, є місця, де вони воюють, є, на жаль, пострадавші від цих військ, але, ну, все рівно, чого Путін може хотіти взамін?
А хіба ми можемо ставити питання таким чином, що хоче Путін взамін? Йому треба зберегти хоча б якусь видимість лояльності з боку Кадирова як людини, яка, ну, взагалі-то представляє конфедерацію. Не федерацію, а конфедерацію. Бо у них там, знаєте, є такі словоблуддя, там є союзна держава з Олександром Лукашенка, а є конфедерація з Рамзаном Ахматовичем, тому що вага цієї людини в системі російської влади, ну, вона, ну, явно в мільйон разів більше, ніж, наприклад, губернатора, ну, якої зараз, ну, Курської області зараз модно говорити.
Угу.
Хоча за паперами, ну, це однакові посадові одиниці, керівники частин федерації. Ну, ніхто ж, у нас навіть ніхто і не знає, навіть зараз, як звати губернатора Курської області, здається, Смірнов. А чому не знають? Тому що він нуль. Він ні на що не впливає, він просто виконавець. У нього немає суб'єктності політичної, а Рамзана є. Тому тут ще питання, хто кому тут винен в даному випадку. Ну і от ці формулювання, що вони там вбили людей в центрі Москви і за це покарають відправкою на війну, це ж таке, ну, по-перше, це взагалі говорить про те, що державні інституції, вони зруйновані, а по-друге, це так сказали. Це ж кадировці. Ну, відправлять їх на війну, а вони по документам чи просто про це повідомлять. По факту це говорить, що є люди, зокрема, які підпорядковані Кадирову, на яких не розповсюджується російське законодавство від слова взагалі. І оце от якраз яскравий приклад цьому.
Угу. Так, ще в нас є буквально 3 хвилини, але я хочу встигнути цю тему підняти. Знаємо тепер, точно знаємо, і як він виглядає, і що з себе являє. Сенатор Астраханської області, губернатор Астраханської області Росії Ігор Бабушкін призначив сенатором від регіону колишнього народного депутата Верховної Ради, зрадника і втікача Андрія Деркача. Тепер ми знаємо, хто там рулить. Але знаєш, у мене яке питання до тебе у зв'язку з цим. Я так само читала, що про це пишуть політологи. І от ми пам'ятаємо, що минулого тижня там були розмови стосовно Дурова, що, мовляв, Росія захоче, можливо, повернути Дурова, але один із політологів російських пропагандистів написав, що нам Дуров не треба, нам би Дубінського витягти. І, можливо, може навіть іти домовленості про те, щоб відбувся от певний такий обмін. Росія віддасть якогось французького журналіста в Європу до Франції, так, а ми нібито зі свого боку маємо якось піти на поступки і віддати Дубінського, який співпрацював з Деркачем. Що ти думаєш про це?
Ну, по-перше, цікаво, вони там цю людину, яку затримали у Франції, це не журналіст. Я цю людину знаю особисто. Не будемо вдаватися в подробиці. Він там займався іншими трохи справами, і його судять за те, що він не указав, що він іноземний агент. Тобто він збирав інформацію, виконував, ну, тобто, в залежності від ситуації, або шпіонаж, або іноземний агент.
Угу.
Ну, я, між іншим, іностранний агент в Російській Федерації, <laughs> не знаю чому.
Я тебе вітаю, Романа.
Ну, то таке. Значить, тому паралелі між журналістом і Дубінським проводити не треба. Саша, він у нас взагалі-то народним депутатом рахується партії влади. Коротше, вони, росіяни, Сашу Дубінського використали як один гумовий предмет, і навряд чи він їм буде потрібен, якщо відверто. Він не кум, він людина, яка, ну, Виконувала важку роботу за гроші. Ось. А з приводу самого Деркача, це ж історія, вона не скільки до росіян, скільки до нас. Тому що той, хто такий Деркач в Україні, це не було таємницею. І впродовж
Протягом кількох років, так, це правда.
20 років.
Угу.
І тому можна, звичайно, сказати, який Путін молодець, що він свого крота в Україні, який тут працював впродовж багатьох років, поставив на таку почесну посаду, на пенсію відправили. Це сенатор, ну це не пенсіонери.
Угу.
Але питання до нас, як на мене, більше.
Це правда. Це правда. Треба вичищати від ворогів нашу державу, особливо зараз під час повномасштабної війни. На жаль, ми бачимо, що деякі з них заводять свої YouTube-канали і запрошують проросійських блогерів та політологів. Романе, я дякую тобі. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст, був разом із нами на зв'язку. Я лише хочу усім, хто зараз нас слухає, нагадати, що в нас лишився лише один тиждень, щоб допомогти повітряним силам Збройних сил України захищати нас від ворожих ракет. Ми збираємо разом із нами, слухачами і глядачами, 1 000 000 гривень на засоби РЕБ для «Повернись живим». Лишилося зібрати всього лише 70 тисяч. Тому долучайтеся, посилання на банку в описі до кожного відео на Ютубі Radio NV.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.